Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». На минулому уроці ми з вами розпочали досліджувати новий розділ «Ми українці» і детально з вами обговорили про Україну як європейську державу. На сьогоднішньому уроці ми продовжимо з вами вивчати Україну, але вже більш зупинимося на історичних моментах. Як завжди, розпочинаємо наш урок з фенологічної хвилиночки. За вікном п'ятнадцяте жовтня. Так, п'ятнадцяте жовтня. День тижня – вівторок. Пора року – осінь. Поспостерігайте, який стан неба за вікном, сила вітру, температура повітря, чи наявні опади у вигляді дощу, а можливо зранку був туман. Отже, діти, тема сьогоднішнього уроку – фрагменти історії України на стрічці часу. Сьогодні ми будемо користуватися машиною часу, щоб дослідити історію України. На нас чекає дуже захоплююча подорож. Сторіночка п'ятдесят восьма підручнику. Історія на стрічці часу. Україна – молода держава. Та історія українського народу налічує багато століть. Розглянемо з вами детально інфографіку і назвемо деякі періоди історії України. Отже, п'яте-четверте тисячоліття до нашої ери існувала трипільська культура. З дев'ятого по тринадцяте століття існувала Київська Русь. Козацька доба охоплює такий період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття. Україна входила до складу ес ер ес ер у двадцятому столітті. І Україна, як незалежна держава, існує з двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Отже, до якого століття існувала Київська Русь? У якому столітті настала козацька доба? У якому столітті Україна входила до складу ес ер ес ер? З якого року Україна стала незалежною державою? Дослідіть стрічку часу ще раз та дайте відповіді на ці запитання. Натисніть на паузу.
Тепер я вам пропоную побувати в нашому кінотеатрі та більш детальніше дізнатися про історію нашої батьківщини. Сідайте зручненько.
В історії української держави відбувалося багато різних подій, які залишили свій відбиток. Тож уявіть, що у нас є машина часу. З її допомогою ми можемо перенестись у часи, коли на території України існувала трипільська культура. Трипільці були землеробами і скотарями. Вони жили великими селами по шістсот-сімсот осіб. У спільних оселях кожна сім'я займала власну, розгороджену на кімнати, частину житла. Трипільці виготовляли вишуканий одяг, глиняний посуд, прикраси та обрядові статуетки. Ще один стрибок у часі, і ми опиняємось у могутній державі Київська Русь. На чолі Київської Русі стояли князі. Найвідоміші з них – княгиня Ольга, князі Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Княгиня Ольга була першою жінкою-правителькою Київської Русі. Князь Володимир Великий відомий тим, що охрестив Русь. Князь Ярослав Мудрий будував храми, найвеличніший серед яких Софіївський собор у Києві. Далі за допомогою машини часу ми перенесемося у козацьку добу. Слово «козак» означає «вільна людина». Козаки будували невеликі дерев'яні укріплення, які називались січами. Згодом вони об'єднались в одну Запорізьку січ. Територія січі була оточена ровом і десятиметровим валом з дерев'яним частоколом. В центрі січі була велика площа з церквою Святої Покрови. Навколо містилися козацькі оселі – курені. Наступна зупинка – двадцяте століття, коли Україна стала частиною Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Спочатку селянам дали землю, а потім забрали, зганяючи їх у колгоспи. Згодом почали забирати весь урожай, не залишаючи жодної їжі. Це спричинило страшний голод, від якого в Україні загинули мільйони людей. Сучасний період в історії України розпочався у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада прийняла акт проголошення незалежності України. Відтоді, згідно з Конституцією, Україна є суверенною і незалежною, демократичною, соціальною та правовою державою.
Отже, сподіваюсь, відео для вас було цікавим та повчальним. З моменту ухвалення незалежності наша країна є демократичною державою. А що означає такий державний устрій та чим відрізняється від інших, ми зараз і дізнаємося. Поцікавимося у довідничка. Слово «демократія» походить від грецького слова «демос», що означає народ, і «кратос», тобто влада. Тому демократія може розглядатися як влада народу, як спосіб правління, який залежить від волі народу. Якщо Україна є демократичною державою, то в Україні владою є народ. Народ обирає президента, народ обирає представників Верховної Ради. Попрацюємо в підручнику. Україна – демократична держава. У деяких країнах верховна влада передається у спадок від батьків до дітей. Такий державний устрій називають монархією. Наприклад, в Японії нинішній імператор Нарухіто є нащадком першого японського імператора Дзімму. Тобто влада переходила від батьків до дітей. І така форма правління називається монархія. На сьогодні у світі більшість країн є демократичними. У них керівників держави обирає народ. В Україні громадяни обирають президента, парламент, Верховну Раду, а також місцеві органи влади. Усі вони діють у межах Конституції України. Розглянемо з вами малюнки і назвемо президентів України, яких обирали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто з моменту проголошення незалежності України. Першим президентом України був Леонід Кравчук. Він пропрацював з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Після нього до дві тисячі п'ятого року президентом України був Леонід Кучма. З дві тисячі п'ятого року по дві тисячі десятий рік президентом України був Віктор Ющенко. З дві тисячі десятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік президентом України був Віктор Янукович. Петро Порошенко був президентом з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року по сьогоднішній день президентом України є Володимир Олександрович Зеленський. Зараз, будь ласка, діти, користуючись цією стрічкою часу, дайте відповіді на такі запитання. Хто був президентом України в дві тисячі сьомому році? Як звали першого президента Незалежної України?
Хто із президентів України перебував на посаді найдовше, а хто найменше? Хто нині є президентом України? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Дійсно, на сьогодні більшість країн є демократичними, і владу в цих країнах обирають громадяни. Пропоную вам, діти, трошечки відпочити, не треба підводитися зі своїх робочих місць, а повторіть емоцію, яка буде на екрані. Молодці! Запрошую вас до нашого кінотеатру. Перегляньте відео повчальне. Уважно! Після його перегляду проведемо невеличку вікторину. Відео називається «Україна – демократична країна».
Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про державний устрій нашої країни, а також порівняємо його з іншими. Демократична республіка – це вид управління, при якому громадяни самі обирають керівників держави. На сьогодні більшість країн є демократичними. У них керівників держави обирає народ.
В Україні громадяни обирають президента, парламент, Верховну Раду, а також місцеві органи влади. У деяких країнах верховна влада передається у спадок від батьків до дітей. Такий державний устрій називають монархією. Наприклад, в Японії нинішній імператор Нарухіто є нащадком першого японського імператора Дзімму. Нині більшість монархів втратили одноосібну владу. Наприклад, у Великобританії державою фактично керує парламент і призначений прем'єр-міністр, а королева натомість виконує лише представницьку функцію як шанування давніх традицій. Прикладом абсолютної монархії у наш час є Саудівська Аравія, на чолі якої стоїть король Салман ібн Абдул Азіз Аль-Сауд, представник династії Аль-Саудів. В часи Київської Русі Україна теж була монархією, і нею керували князі. Вважається, що першим київським князем був легендарний засновник міста Кий. Згодом прийшла козацька доба, яка існувала з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття. Саме під час неї з'явилась перша конституція у світі – Конституція Пилипа Орлика. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року гетьманом Пилипом Орликом були підписані пакти і конституції прав і вольностей війська Запорозького, символ козацької державності та демократії. Конституція обмежувала привілеї гетьмана та старшини, а також зрівнювала козаків у правах. Сьогодні в Україні основним законом держави є також Конституція, яка була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і на згадку про прийняття Конституції щорічно відзначається державне свято – День Конституції. Президенти Незалежної України. Проголошення незалежної України відбулось у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і першим українським президентом було обрано Леоніда Кравчука. Після дострокових виборів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році президентом став Леонід Кучма. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він ще один раз переміг на президентських виборах і керував державою упродовж десяти років. У дві тисячі п'ятому році третім президентом України став Віктор Ющенко.
У дві тисячі десятому році четвертим президентом України обрали Віктора Януковича. Його правління викликало обурення, і він вимушений був покинути свій пост достроково. У дві тисячі чотирнадцятому році п'ятим президентом України обрали Петра Порошенка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році шостим президентом України став Володимир Зеленський. Ну що, запам'ятали?
Ну що ж, перевіримо, як ви запам'ятали. Тож, будь ласка, перше запитання. Дайте відповіді на запитання, обери відповідну цеглинку Лего. Державний устрій, при якому владу обирають громадяни. Це є монархія чи демократія? Демократія, тому що саме в демократичних країнах владу обирають громадяни. Наступне запитання. Державний устрій, коли влада передається у спадок від батьків до дітей, це монархія чи демократія? Це монархія. Наступне запитання. На згадку про прийняття Конституції щорічно відзначається свято День Конституції, День України, День Незалежності. День Конституції. Поміркуйте та розкажіть, що б кожен з вас хотів би зробити, якби став президентом. Уявіть. Наступне завдання ми виконаємо з вами, діти, в зошиті, сторіночка двадцять восьма. Бачимо ту ж саму стрічку часу, на якій зображені періоди правління президентів Незалежної України. Нам необхідно вставити пропущені прізвища президентів. І так, перший президент Незалежної України – це Кравчук. Так з вами і записуємо. Навпроти тире з великої букви пишемо Кравчук. Саме Леонід Кравчук, він був першим президентом Незалежної України. Кравчук. Так. Після Леоніда Кравчука і перед Віктором Ющенко президентом був Кучма. Ось тут ми записуємо з великої букви. Так. Перед Януковичем президентами були, а ну, шукаємо Януковича, ось він. Перед ними президент, перед ним президентами були Віктор Ющенко, Леонід Кучма та Леонід Кравчук. Запишемо ці три, три прізвища. І так, був Кравчук, кома. Так, далі.
Далі. Кучма, кома, Ющенко. Крапочка. Після Леоніда Кучми і перед Петром Порошенком президентами були. Так, після Леоніда Кучми і перед Петром Порошенком були хто? Віктор Ющенко та Віктор Янукович. Так і запишемо два прізвища. Ющенко, кома, Янукович. Крапочка. Третім президентом був хто, діти? Третім президентом Ющенко. Записуємо з великої буковки. Ющенко. Крапочка. На посаді президента найменше перебував. Тут треба буде підрахувати. Леонід Кравчук. Так, був президентом з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий. Це скільки? дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий. Це чотири рочки. Леонід Кучма з дев'яносто четвертого по дві тисячі п'ятий, це більше. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий Віктор Ющенко. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий це Янукович. Петро Порошенко з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий. Значить, на посаді президента найменше перебував, діти, хто? Леонід. Леонід Кравчук. Так і запишемо. Кравчук. Так, Кравчук. На посаді президента, президента найдовше перебував з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого аж по дві тисячі п'ятий рік. Це хто? Кучма. Крапочка. На посаді президента п'ять років перебували. Так, хто? Віктор Ющенко, Петро Порошенко. Так, значить, ми так і запишемо, що це Ющенко, кома, Порошенко. Крапочка. Так, на посаді президента Петро Порошенко перебував скільки років? п'ять років, так? Так і напишемо з вами п'ять років. п'ять років. Є. Ну що ж, на сьогоднішньому уроці ми дійсно з вами, діти, побували нібито в машині часу. Подорожувавши стрічкою часу, дізналися про історичні періоди, в яких перебувала наша Україна, хто був президентами незалежної України. Тож ваше домашнє завдання. Сторіночки п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять читати, переказувати і написати три-чотири речення про те, що ти хотів або хотіла б зробити, якби став або стала президентом. Дякую вам за урок. До нової зустрічі!